Привіт, шановні підписники!
Всім доброго дня.
У нас сьогодні тут така справа на 100 мільйонів. Дзвонить мені зранку наша постійна покупчиня, вона вже багато разів у нас заказувала нашу продукцію і питає: скажіть, будь ласка, а ви фарш робите? Мені треба срочно 5 кілограм, ну, хорошого фаршу. Я так подумала, а чого б і не зробити? Ми зараз спробуємо. Я пообіцяла жіночці, що на завтра на ранок буде в нас готовий фарш. М'яско вже підготовлене, зараз ми його тільки поріжемо і будемо молоть.
Ну да, чому б і ні, якщо в нас є своя свининка, у нас є лопаточка, так?
Да.
Лінуся з ларі достала. І зараз будемо це все нарізати і на нашу м'ясорубочку робити смачний, домашній, із чистої свининки фарш.
Ось така у нас гарна свининка є. Зараз ми її підчистимо, де, можливо, потрібно. Зараз Сергій Володимирович нашматує її на великі кусочки. Ну, на великі, такі, щоб м'ясорубочка наша взяла.
Да, для м'ясорубки.
І підемо працювати. М'яско, м'яско. Я думаю, що фаршик получиться сочний. Ну, я ж, звісно, сама спочатку попробую. Я думаю, що буде смачно.
Нарізаємо такі куски, лиш би наша м'ясорубка, да, взяла.
Да.
У нас, звісно, не дуже така професійна прям м'ясорубка. Обична домашня битова. Ну, але дуже чудова, ріже непогано. Ну, меле, м'ясо ріже непогано.
Меле хорошо, да. Ну, от як на колбаску ми мололи, то, звісно, исключительно. Фарш получається однорідний, без таких от тягучих ниточок, іноді попадається жилки-прожилки. Виходить непогано, я думаю, що і на фарш візьмемо, мабуть, ми таку покрупнішу сіточку, щоб він був не давлений. Да?
Да.
І буде така.
Тим більше м'яско гарненьке. Свинка у нас була молода, меточка, незамужня. <laughs> Так, так.
<laughs>
Все, думаю, вийде чудово. Раз є, люди бажають домашнього фаршу, не хочуть магазинського. Зрозуміла річ, в магазині, ну який фарш? Самі знаєте, да? Рожки, ножки, хвостики, козірожки і всяке таке. То люди бажають домашнього.
Щось більш якісне, так.
Да.
Ну, зараз Сергій Володимирович все це нашматує і будемо молоть, покажемо вам, який буде в помолі фаршик.
Да. Ну і ми з Лінусею думали, да, яка ж, ну, ціна нашого може бути домашнього фаршу.
Подумали, подумали і вирішили, що ціна в 150 гривень за кілограм, це буде нормально, чудово, правда?
Да. Я сразу прорахувала, потім цій покупчині сказала ціну. Ну, я пообіцяла, не скажу вже яку знижечку, ми зробимо їй знижку як постійному покупцю. Ну і за те, що все-таки вона бере не 1 кілограм на пробу, то ми їй зробимо знижечку.
Ну так. Ну, тому що м'яско, ну ви ж самі розумієте, яка зараз ціна на базарі, на м'ясо, да, навіть в тому же магазині. Тому 150, де входить чиста лопаточка, де дуже гарне м'ясо. Я думаю, ця ціна буде бомба.
Да.
Ну все, працюємо, нарізаємо, будемо молоти.
Слідкуйте.
Ну, ось перерізали ми наше м'яско, нашу лопаточку. Лінуся вже тут половину пофасувала і положила пакети. Так, дивимося. На вісах у нас 0. Відтарено. Відгружаємо 5 кілограмів. Замовлення. Перемелюємо це все на нашу м'ясорубочку.
Да, я вже її там зібрала.
Да, і
Щас тільки раз-раз.
готуємо. Та й сьогодні увечері вже буде сформована посилка. Так?
Да.
Ну, кидаємо ми, звісно, не 5, кидаємо 5100. Ну, на всякі, да.
Да. Десь вдруг щось на шнек там накрутиться, або може якась жилка попаде.
На всякі потері, да, на 100 грам туди-сюди.
Да. Угу.
Та навіть кинемо трошки більше, навіть 150, і це буде чудово.
Тут, да. Да.
Це ось трошки залишилося.
Це я зараз зафасую, закину, да.
Зафасуємо і ну що, як тільки буде заказ на фарш, хоча він і є, може, чуєш, Лен, може ми його взагалі змелимо усе сразу. Ну, тому що, я думаю, закази на фарш будуть, як не є, 150 гривень.
Давай, раз уже начали, конечно, давай, конечно.
Ну так, да, 150 гривень, домашній фарш з домашньої свининки. Тут чисте м'ясо, я думаю, люди розберуть, позамовляють, відправимо новою почтою. Та й свої тут сусіди теж розберуть. Так, єсть, дивимося. 5150 одважили.
Забираємо і починаємо.
Я собрала мясорубку.
Ну, Собрала м'ясорубочку, да?
Да, я собрала мясорубочку, да.
Так, чудово наша, наша роботяга.
Давай її ставимо. Угу.
Наша роботяга зараз буде працювати.
Угу.
Ось так. Раз, раз.
Угу.
Так, а переносочка наша, Ленусь.
А переносочка. А переносочка.
Так, візьми переносочку. Бо я ж в перчатках, возьми переноску. Ага, давай. Ось так якось. Трошечки раз. Так, включаємо. Все чудово.
Воно зверху рознос, да.
А, зверху.
Зараз, щоб показати, що воно виходить в нас.
Рознос. Який у нас виходить фарш, да?
Ми вже прям весь процес не будемо знімати, ми просто покажемо, що воно виходить, який воно має змелений вигляд.
Ну, ми в кінці можемо показати, як воно все буде.
Да.
Ось так чудово виходить наш домашній фаршик.
Такий не дуже меленький, хорошо.
Ну да. Гарненький такий.
Ну що, ось такий результат ми отримали. Незаморожений фарш уже в нас приїхала жіночка, забрала. А це я показати вам, який буде мати вигляд така продукція. Ось буде такий заморожений камінчик, завакумований вакуумним пакувальником в пакети для довшого зберігання, для того, щоб не змішувалися запахи в морозильці. Це якщо комусь потрібно, ну так, для зберігання. Фарш дуже добрий, ми отримали соковитий, нежирний, без прожилок, без хрящів, була чиста свининка, м'якоть, дуже гарної такої якості, а головне домашня своя. Ось так. Ми попрацювали. Дякую всім за увагу, дякую, хто за нами слідкує, хто додивився відео до кінця. Всім мирного неба! Слава Україні! Героям слава! Слідкуйте за нами, ставте лайкосики. До побачення!